Коли ми всі проводили дні села, моя маленька онучка, коли пішла в вересні до школи, то її задали твір написати, як я провів літо. От вона написала, що вона з бабусею об'їздила чи не кожен куточок нашої славної Кременеччини. Звісно, який час, такі і в культури пісні. Ми абсолютно розуміємо, що сьогодні не до сміху, не до жартів, але разом з тим знаємо, що ми не можемо втратити тієї своєї ідентичності, тих своїх традицій, які є джерелами нашої великої української духовності. Я сьогодні хочу вам усім побажати натхнення, тому що без натхнення в такі складні часи, подекуди в холодних клубах чи в бібліотеках, важко працювати. А ви, оцей кістяк, оці люди, яких я тут бачу в цьому залі, ви дійсно не перевершені. Ви щирі, ви добрі, ви талановиті. Я знаю, що ви кожен